Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, у той час Ісус відходив. Слідом за ним пішли два сліпці, кричачи: «Помилуй нас, сину Давиду!» І коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрилися їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього шум по усій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи чогось такого не бачено в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства та враховуючи всяку хворобу і недугу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чи віруєте, що я можу це зробити? Запитує сьогодні Ісус двом сліпцям. Помилуй нас, сину Давида, вони кричать. Помилуй. Помилуй — це означає спаси, зціли. І ми на службі Божій, Господи, помилуй, промовляємо цілу мирну літанію, малій літанію. Помилуй. І Господь, щоб дати нам це помилування, дати нам це зцілення, завжди звертає увагу на дуже серйозний аспект. Чи ти віриш і чекаєш від Бога, що Він це зробить? Але Він це робить простою молитвою, простим шляхом, там, де Його ім'я є. Знаєте, я був на школі лідерів, І приходить одна жінка до мене і каже: "Так я тут маю чудесні гарні молитви, і вони мені допомагають. Але не знаю, що мені така думка, може, щось не того, ну, хоче подивіться". І перша там є три молитви було. Перша молитва: "Господи, там зціли, там забери, то, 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 Господи". Але мене насторожило, що ні разу не сказано в цій молитві, який Господи. Я звертаю увагу у Вільхівцях на привітання, коли кажуть тут «Слава Богу». Якому Богу? Тут дуже є серйозна річ. Ісус каже: "Чи вірите, що я, тобто Ісус, це зробив?" Бо дивіться, слухайте далі про молитву. Іде друга молитва, і далі починається: "Господи, забери всяку карму, зруйнуй цю карму і інакше зроби". А це вже окультизм чистої влади. Це чиста магія. І там сказано «Господи», людина думає, ну, починається ж «Господи». Але слово Господь — це володар, пан. Який пан? Якщо це Ісус, то Ісус зціляє. Ісус зціляє чим? Словом. І як Ісус каже зціляти? Кажіть, взивайте моє ім'я. Каже апостол Петро і апостол Павло, каже, хто візве ім'я Господнє, Ісус, той зцілиться. Ми маємо різні випробовування, хтось настрашився, хтось ще щось. І нас навчили так з дитинства, уроки скидати, на Біблії битися. Все це ми робимо, так? І ми думаємо, що це Господь Бог. Це не Господь Бог. Всі ті речі, які не носять ім'я Ісус, і які Господь не заповідав, це не Господь нас зціляє. Ми так думаємо собі. Але за цими лжезціленнями стоїть інша брама, інші двері до іншого Господа. І це не Господь Ісус, а ворог. Тому дуже важливо сьогодні Ісус питає: чи вірите ви, що я, і тобто Ісус, може це зробив? І вони кажуть: так, Господи, віримо. Тоді Він доторкається до їхніх очей. Дивіться, яке зцілення пропонує Ісус. Він торкається і більше нічого не робить. Не спалює рожу, не підкурює. Він не виливає віск, він не викачує яйця, він нічого не робить, тільки що? Торкнувся.
І Ісус каже, і я вам таке саме заповідаю, бо Марка 16, 16, 18 каже, що мають робити, що має робити церква. Ідіть і проповідуйте. Кажіть слово. Слово, яке відкриває серце людини, і людина починає що робити? Вірити. Тому Ісус каже, чи ти віриш? Якщо віриш, то ти слухаєш. Слухаєш Бога. Я хочу запитати, народ, церква, слухайте Бога. А як його слухати нині? Він ж вознісся. Ми не бачимо його так фізично, правда? Є два шляхи слухання Бога. Слово Боже і церква. Тобто той священник, який є післанцем Ісуса Христа, він посол, апостол Павло каже, ми, служителі, архієреї, єпископи, священники, посли замість Ісуса. Ось як слухаєш, так і віриш. Така простота. Слухаю, вірю. Не слухаю, думаю, що вірю, і нічого не допомагає. Від Господа від Ісуса не буде. Може, від когось там, від чогось тимчасове звільнення, як часто собі думають, але ж воно допомагає тобі. Воно допомагає навіть декілька хвилин, сатана вступається, щоб ми заспокоїлися, потім починає бити іншими речами, набагато глибшими і сильнішими. Тому будьмо мудрими. Зцілення Ісусове є дуже просте. Ім'я Христове і покласти на людей руку. Там сказано, Марка 16, 16, 18, як будуть зцілятися люди. Не голову виливати і не карти кидати. А як будуть зцілятися люди? Просто на людей будуть класти руки і добре їм стане. А нам це деколи навіть не зрозуміло. Ну як таке, ну що таке зцілення? Отець поставив руку, хтось там впав, або ще щось сталося. І ми починаємо що? Додумувати. Що робили фарисеї? Додумували. Дивіться, люди приймали і кажуть, коли зцілився другий, бо Ісус лише вийшов, зцілив двох сліпих, він виходить, а тут приносить німого, який був біснуватий. Ісус виганяє біса, і люди кажуть, ми ніколи такого не бачили. Щось таке подібне, як в нашому селі, зараз кажуть, і ніколи такого, в нас в церкві теж такого ніколи не було. Що хіба колись була в нас прослава і ми славили так Бога?
Що колись так, чи так благословляли просто так, відбувалися такі дивні діла Божі? Ні. І коли в тебе серце відкрите, ти дивуєшся і йдеш, і це приймаєш і кажеш: ми ніколи такого не бачили, але це я знаю і бачу, що це ім'я Господнє, що там написано в Святому Письмі, воно так погоджується, бо то там так сказано. Просто, що робить той священник, на людей руку ставить. Але нас навчили магічного мислення в церкві. Ще отче треба покрити фелоном, а ще в чашу дайте води, а ще то робити, ще то робити. Є таке? Це вже не Боже. Не фелон зціляє, а Ісус. І не чаша говорить тобі про майбутнє. Але ти довіряєш Богу і йдеш. Але в нас оце, це треба поламати. Це треба просити: Господи, я помилявся, я помилялася. Страх. Є ще одна дія, де найбільше люди наші не беруть зцілення від Ісуса, а від когось іншого. Страх. Діти малі дуже сильно настрашуються. Якою зброєю проти страху є Божа зброя? Знаєте, якою? Зараз вам покажу. Ось хрест. Від страху тікає. Всякий дух страху, всякий страх. Він його боїться. Він не може винести. Не може винести. У селі Колодника чули є село. Дівчинка маленька дивилася рекламу «Битва екстрасенсів». Мало бути вечір. Вона гралася, вона просто гралася, а реклама йшла. Ішла реклама, вона подивилася в телевізор, і під час цієї реклами, що вечір, що не було цієї програми, що лише вечір має бути ця програма. З телевізора вийшов дядько, вона реально бачила дядька злого з червоними очима, який до неї тако показав. Вона як настрашилася, її тако починає трясти, що та бабця вже не робила. І курила, підкурювала, стригла, не знаю, що вона вже не робила. Справді? А воно не минає. Кажу вам, як є. І вона приходить, не знаю, позвонила до мене, то завжди так є. Спочатку ми все пробуємо самі, і то не Боже, аж в кінці згадуємо, все це. Треба до церкви. І вона позвонила, і приїжджає, діти трясе. Отако трясе. Вона плаче своїм голосом, я кажу: скільки вона так плаче? 2 години. Я беру хрест і кажу так: ось хрест Господній перед тобою, нехай він тебе зараз заміняє від всякого страху. В ім'я Отця.
Став ззаду і сина, справа став Святого Духа і зліва став. Амінь. І моментально вона заспокоюється, і більше нічого не боївся. Лиш благословив її на чотири сторони світу хрестом. Моментально вона заспокоюється, страх проходить, її не трясе. А в неї, коли вона тако тряслася, очі були такі аж чорні. І в неї очі моментально стають нормальними очима, голубенькі білі очі. Вона так починає, в неї така посмішка появляється, мама каже: "Це моя внучка". А тут до 2 години не було внучки, був лише один знак. Хрест є найбільшою зброєю проти всього. І коли щось відбувається, робіть. Хрестіть дитину в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, можна так класти. І іменем Ісуса, каже, іменем Ісуса, нехай цей страх не геть. Ще покропіть святою водою, дайте пити. І нічого більше не робіть. Більше нічого не додавайте. Не додавайте, бо все решту, то не від Бога. Бачите, Ісус каже: віриш, що я вам це зробив? Я вам дав зброю проти диявола. Хрест! Тримай. Пам'ятай, що більшої зброї проти будь-якого зла не існує і існувати не буде. Тому я сьогодні, бачите, це так просто підійшло сьогоднішнє Євангеліє. Така тема, мусимо про це говорити. І ми будемо просити, щоб Господь більше появляв. Бо деколи ми не розуміємо, нас навчили уроки скидати, нас навчили воски зливати, нас навчили підкурювати. Це є наше минуле, але воно не Боже. Істина і правда є серед нас. Знаєте, хто це? Ісус. Ісус каже, просто прозови моє ім'я. Просто скажи Ісус. Коли я деколи молюся, і є так проблема, є трудність в молитві, коли противиться зла сила. Знаєте, що я роблю? Я просто перериваюся і кажу: Ісус, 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 Ісус. І коли я кажу Ісус, я бачу реакцію зла, він не витримує цього зла. Біс аж кричить: не кажи цього імені, не кажи. А я тобі кажу: Марія, Марія, Марія. Він ще більше кричить. Бачите, чого боїться зло? Ісус. Тому ми іменем Ісуса прикликаємо. Я вас дуже прошу. В нашому селі не кажіть слава Богу, кажіть слава Ісусу Христу. Перевчуваємося.
Не кажіть так просто, бо ми маємо акцентувати, коли ми віримо в Ісуса, то маємо казати, що я вірю в Ісуса. Бо за слово, таке, знаєте, слово за Бог, якщо ти не маєш віри в Ісуса, а просто Богом ховаєшся, то Бог каже: «Я показав себе». Господь Бог каже: «Я показав себе у своєму сину. Взивай моє ім'я». Апостол Павло каже: «Хто візьме ім'я Господнє, той буде зцілений, той спасеться». Тому перечуваємо це. Кажемо: «Слава Ісусу Христу!» Кажемо: «Слава Ісусу Христу!» Отак просто йдемо додому і кажемо: і сьогодні я кажу кожному: «Слава Ісусу Христу!» І я прославляю Його ім'я. І Він мене береже. Я визнаю, що я Ісус, що я визнаю, що я християнин. Я визнаю, що Господь мій Ісус. І Він мене береже. Тому Ісус каже: «Віриш, що я можу це зробити?» І вони кажуть: «Віримо». І знаєте, що сказав потім Ісус? «По вірі твоїй дасться тобі». Їхня віра була в Ісуса. Бо якщо б не в це, повірте, вони б не стали зрячими. Каже Ісус: «Нехай вам станеться по вашій вірі». І як віримо в Ісуса, так будемо мати. А як віримо? Як слухаємо, так віримо. І як віримо, так будемо мати. Проста відповідь. Слухаймо сьогодні Ісуса. Слово Божому церкві. Приймаємо Його, і нехай Він стане нашим Господом. І коли Він стане нашим Паном, іменем Ісуса, не тікаємо від зла, а наступаємо на зло. І воно буде тікати від нас. Християнин має бути сильним. Він не має боятися вроків, страхів, чарів і магії. Це все має боятися християнин. І що би не робили на християнину, не буде діяти ні магія, ні чари, ні почаровані предмети, ні продукти, нічого не буде діяти, бо там сказано. Навіть би що смертельне зілля або випили, не пошкодить. Щось отруєне або почароване не пошкодить. Християнин буде брати гадюк руками. Гадюки — це не ті бідні змії, що десь по лісі. Гадюки — це з єврейської служитель сатани. Тобто відьми, екстрасенси, маги, чарівники. Християнин має їх брати руками, а не вони нас. Ми не маємо боятися зла. Зло має боятися нас. Дуже люблю, священник каже. Ми маємо дійти до такого рівня, що коли, наприклад, зранку ми встали, а Петро нон-стоп. Вже біймося, бо він сьогодні щось там буде нам помолиться за когось, і нам вже буде кінець, ми вже мусимо десь тікати. Сатана має нас боятися, а не ми сатану.
А як у нас у неділю, коби мене ще не виділи, коби мене не подивили, коби нам мені щось там не дали. Ви чого ви просите? Та тому що ви слабкі без Ісуса. Але в Ісусі може все. Тому Ісус сьогодні питає: чи віриш в моє ім'я? Чи віриш, що я можу тебе зцілити? Чи віриш, що я тебе захищу? Чи віриш, що я тебе звільню? Віриш? Призивай моє ім'я. Клади на себе за святий хрест. Будь свідком моїм і йди вперед. А я тебе захищу, спасу, зцілю, звільню і благословлю. Слава Ісусу Христу!